Бердичів – то таке місто, в якому замало просто реконструювати центральний стадіон, перетворивши його на одну з місцевих окрас. Найбільш спортивний майданчик міста має бути освячений по-особливому, по-спортивному. У День міста церемонію спортивного освячення очолив бердичівський міський голова. В якості необхідного приладдя – подарунки учасникам дійства.
Миру, здоров'я і, безумовно, добра всім, кожному, кожну сім'ю і кожній людині. Ну а кожній людині, і спортсменам, і вболівальникам, щоб ми досягли в цьому році кожний з вас перемогу. Хто в спорті, хто в культурі, хто в коханні, ну, хто на що, да, налаштувався.
Кому брати участь у подібній церемонії, як не свиті королеви спорту? Два прапори України і Бердичева пропливли біговою доріжкою, переходячи із рук однієї легкоатлетичної пари до іншої. Освячення закріпили невеличким біговим шоу за участі дев'ятки найкращих легкоатлетів Бердичева. Разом із трійкою вихованців Олександра Гаврилюка, Андрієм Яременком, Дмитром Редченком та Сергієм Гуторчуком на доріжку вийшли підопічні Ігоря Лонського – Олександр Баранніков, Владислав Мазур, Віктор Лонський та Дмитро Нікітін. Очолили бігову команду майстер спорту України В'ячеслав Олішевський та його дружина, учасниця 30-х Олімпійських ігор у Лондоні, заслужений майстер спорту України Юлія Олішевська.
Хочу поздравить всех бердичевлян с таким праздником, День города, пожелать всем здоровья. И самое главное на данный момент – это мир, мир всей нашей стране. И хочу поблагодарить всех организаторов, кто организовывал эти соревнования вчера и сегодня. Я считаю, что прошли все на высшем уровне и почаще такие делали соревнования. И приглашаю всех детей, взрослых, всех на стадион. И хочется, чтобы на следующий год было не две команды выступало, а 4, 10, чтобы больше у нас было людей, больше спортсменов, и чтобы все тянулись к спорту.
Для того, аби водилися на центральному стадіоні виключно перемоги, одних королівських зусиль замало. Тож організатори вирішили підключити до святої справи і представників гри мільйонів. Ними виступили гравці місцевої футбольної команди «Бердичів-2» та їхні гості – футболісти клубу «Штурм» з Олевська. Так трапилося, що День міста співпав із часом їхньої дуелі у рамках першої ліги обласного чемпіонату. Тож одні прагнули поздоровити рідний Бердичів перемогою, інші – виправдати свою назву. Слід одразу відмітити, штурмовикам це не вдалося. Бердичівляни одразу заволоділи ситуацією і почали безперервно осаджувати ворота смугастих. Ті відповідали рідкими, але гострими атаками, в одній із яких і заколотили м'яча Юрію Мазяру. Чим несказанно розізлили господарів і накликали на свою голову миттєвий м'яч у відповідь. Зрештою, підопічні Сергія Корнійчука так і зробили презент своєму місту, перемігши «Штурм» із рахунком 4-2. По одному м'ячеві записали на свій рахунок Євген Літвінський та Віталій Михайленко. Святковий дубль оформив лідер других бердичівлян Дмитро Подгорчук.